В Білгороді-Дністровському вже третю добу триває оперативне реагування по усуненню наслідків негоди. Міським головою Віталієм Гражданом комунальному підприємству ЖЕО один поставлена термінова задача по ремонту дахів покрівель багатоквартирних будинків. двадцять восьмого листопада робочі бригади комунальників проводили відновлювальні роботи на пошкодженому даху п'ятиповерхового будинку за адресою Миру п'ять. Сьогодні з самого ранку весь необхідний матеріал підіймачем подано на шатрові дахи будинків за адресами Паркова двадцять та шістдесят чотири, шифер з яких злетів в результаті буревію, встеляючи уламками все навкруги. Стихія натворила чимало біди. Ліквідація триває.
На Парковій двадцять вже підняли матеріал, це сорок чотири листа шиферу. Роботи найближчим часом будуть виконані. Також сьогодні ми розпочали роботи щодо відновлення покрівлі на Парковій шістдесят чотири. Бригада вже працює.
Бригади висотників одразу ж приступили до ремонту. Зняти побиті листи, встановити нові, надійно закріпити – задача не з легких, але виконувана та дуже необхідна для постраждалих будинків, бо треба діяти без зволікань. Ми входимо в зиму і роботи по відновленню покрівель згідно заявок ще вдосталь, зазначив Станіслав Єшков.
Наразі є тринадцять заявок, але після сьогоднішнього вітру ночного ще почали додатися, тому ми все будемо обстежувати та будемо відновлювати.
Який порядок прийому цих заявок від громадян?
Ви можете звертатися до кол-центру міста, можете звертатися до аварійної ЖЕО, є телефони, можете особисто приходити до ЖЕО, писати заяви.
Усі відновлювальні роботи по ремонту дахів проводитимуться згідно заявок та рішення комісії Т Б Н С. Рухаючись від одного об'єкта до іншого, а таких по місту на сьогодні більше двадцяти з зірваними крівлями, об'єднуючи зусилля комунальних служб міста, в Білгороді-Дністровському робляться дієві кроки по ліквідації наслідків негоди. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.